Всім привіт! Просто жахливий вибух на Житомирщині. Бажаю швидкого одужання тим, хто постраждав. Давайте намагатимемось з вами розібратися, що там сталося. Чому стався цей жахливий вибух? Чому він стався? Що стало причиною цього вибуху? Що стало причиною цього вибуху? Так, ну тут якась рідина. Це рідина або ракетне паливо, або щось таке, бо тут є рідина. Що стосується силового блоку, це щось пов'язано з війною. І це по смерті, ну, знищило остаточно. Маг, сонця, 9 жезлів. Це для самозахисту, для захисту України, тобто це для військової справи. Ну, башта — це вибух внаслідок агресії, агресія за домовленістю. Так, це цікаво. Щось воно за п'ятіркою кубків, ну, не треба відчиняти вікна. Що насправді там сталося? Що там сталося? Чому стався цей вибух жахливий? Чому стався цей жахливий вибух? Угу. Тут була іскра. Тут банально могли навіть або як маленьким дроном підпалити, або щось таке підкласти, щоб була іскра. До речі, могли ще знищити виробництво і знищити керівника виробництва. Бо король Пентаклів — це загалом може показувати якесь виробництво, наприклад, серйозне, солідне виробництво. Ну, ще керівника може показувати. Тут за змовою це як мінімум двоє людей, вони приймали рішення у відповідності до наданої інформації, пажі мечів. Це внутрішні вороги. Пажі мечів, на жаль, нам завжди випадають на якихось навідників, на тих людей, які зраджують державу. Це свої внутрішні вороги. І в тому числі вони могли знати нюанси цього виробництва, бо тут, ну, виробництво було. Створити для України умови страху за своє майбутнє. Через ексцес, через обнулення.
Вичікували час. Вичікували час, щоб там ще зібралися люди. Росія за цим стоїть, звісно. Росія за цим шпигувала, бо тут Росія, російські агенти за цим шпигували. Ну, тут треба шукати ворогів. Ну, боляче, безумовно, тут ще цивільні можуть постраждати, бо 10 пентаклів. Ну, знищили так знищили. Це Росія через внутрішніх ворогів, підкуплених. Треба шукати. І там, скоріш за все, що це не тільки там склад, там виробництво. Король мечів перевертається, це військове, це пов'язано з війною, це військові. Хто здав? Хто здав? Хто навів? Хто здав? Хто створив передумови? Бо це теракт. По суті, це теракт. Це теракт? Давайте так запитаємо. Це теракт взагалі. Знову ж таки, Росія. Типу, не знайдете, не зможете мене притягти до відповідальності. Але це його таємна розправа. Таємна розправа. Ну, імператор випадає Росія, це дії Росії. Хто здав, хто стуканув, хто надав Росії інформацію? Хто це був? Хто це був? Коло осіб. Їх як мінімум три. Ну, тут як мінімум три особи. Вони, типу, ідейні, вони проросійські, вони промиті, і вони очікували цього часу, типу, поквитатися. А хто ці люди? Ті, що здали? Хто ці люди? Хто вони? Четвірка мечів, 9 пентаклів. Хтось з них, можливо, колись відвідував Росію, але щось там, ну, типу, як недовго був. Жінка, скоріш за все, ще яка є, ну, тут така, може, так, якась хвороблива або така трошки недальока, приховує свої статки. Лицар, молодий хлопець. В опозиції до Зеленського. Ну, відповідно, там якісь в нього повинні були бути там пости або ще щось в опозиції до Зеленського.
Там, оскільки була така двійка пентаклів, як би не було ще таке, що типу як брат з сестрою чи двоє братів. Хто це зробив? Хто це зробив? Хто навів? Хто це зробив? Хто ці люди? О, лицар мечів. Оцей, тут лицар — це молодий хлопчина, який може бути там, типу, як військовий або військовий там з обнуленням, тобто якого відпустили. Я думаю, що тут ще там хтось і працював або бував, ну, тобто конкретно бачив цей об'єкт. Там щось виготовлялось для ракет. Бо диявол вісімка жезлів. Хто здав? Хто здав? Такі якісь ображені, їх показують такими ображеними, знаєте, як в обмеженнях, що їх утискають, у когось негативний досвід з війною міг бути. І він як повернувся додому в страхах, як контужений якийсь. Давайте ще раз запитаємо. Просто мені показує групу осіб. Це не одна людина. Не одна людина. Як мінімум тут троє осіб, які причетні саме до цього об'єкту, які за об'єктом спостерігали, які його вели, які дізнавались про нього, і в тому числі хтось навіть там міг і працювати або приїжджати туди. Хто здав цей об'єкт? Хто конкретно здав цей об'єкт? Хто здав цей об'єкт? Той, хто повинен був Росії. І тут ще, до речі, якась жінка випадає. Але вона не одна. Все одно показує троє людей. Вони ідейні. Серед них є жінка, і, скоріш за все, що є її або брат, або сестра. Ну, я не думаю, що там сестра, я думаю, що там брат. І вони прям ідейні такі, і вони як проти України. Тобто в них таке абсолютно вата в голові. І вони Росії повинні.
Знову ж таки, група людей в надіях на майбутнє. Чоловік і жінка. Тут чоловік і жінка. Жінку мені, по-перше, показує. Ще близька до жінки людина, яких мінімум три. Скоріш за все, що це жінка зі своїм якимось або братом, або сестрою, в тому числі. Бо тут в мене, бачите, жінка, жінка і чоловік. Тут жінка і чоловік. І вони всі, ну, доволі молоді. Скоріш за все, от мені здається, що тут двоє дівчат. І тут мені жінка першою випала. Тут двоє жінок з чоловіком. Скоріш за все, що це, якщо це, ну, мені просто показують три особи, три особи. Скоріш за все, що це дві жінки і чоловік. І вони спостерігали за цим об'єктом, вони Росії якби повинні. Бо вони з відчуття провини це роблять, і плюс в них йде якась ще ідейність. Бо вони в протистоянні, в опозиції до держави. А у чоловіка може бути негативний бекграунд в тому плані, що він виступає в опозиції до влади, і він мав якийсь досвід з війною, військовою справою. Хто це зробив? Хто здав ці об'єкти? В чому причина? Хто винен? Хто винен? Не хочуть казати. Лицар. Лицар з війни, якому щось не подобається. І він таким чином, лицар, молодий хлопець, це молоді. Вони молоді, вони не старі, тобто це до 30 років, ну, до 35, от десь так. Ієрофант, 6 мечів, 7 пентаклів. Обмеження. А що тут може бути обмеження з дитинства по ієрофанту? Церкву, відвідують церкву. Такі воцерковлення. Хто це зробив? Хто не вів? Хто це зробив? Ну, таке, що на них і не подумаєш. В домі такі намагаються, типу, як дуже не світитися, агресивно не висовуватись. Як такі перевертні, не звернеш на них увагу. Можуть, знаєте, українською спілкуватись, вишиванку носити. Ну, вони знали, що вони, типу, по військових перемогах їх за п'ятіркою пентаклів, ну, типу, принести шкоду. Вони чітко знали, що це за об'єкт. Вони знали, що це пов'язано з війною, з військовими перемогами, з успіхами. Принести туди збитки. Так, а хто це зробив? Ну, хто це зробив? Хто це зробив? На кому вина? Хто винен?
На кому вина? Хто винен? Той, хто отримав гроші, бо тут є гроші в сім'ю, в родину, по хитрості. Тут чоловіка і жінку показують. І знову ж тут дві жінки, тут чоловік, тут жінка. І вона ще очікує двох людей. Ну, я думаю, що вони українці. Я думаю, що вони за походженням українці. Де вони народились? Вони народились в Україні. Цих людей було троє. Ті, хто навідники, їх було троє. Диявол. Ну, як мінімум, да. Диявол. І знову ж таки, бачите, диявол жінка, тут жінка і тут чоловік. І тут двоє жінок і чоловік. Я думаю, що це двоє жінок і чоловік. І вони, я думаю, що українці, але знаєте, такі українці, типу, як я не хочу бути українцем, я тут як в утиску. А навіщо вони це зробили? Навіщо вони це зробили? За гроші? Ну, це їх боротьба, типу, проти всього. Правосуддя і Росія. Імперськість, російське промивання того, що повинно бути мізками. І тут розправа, помста, за себе мщусь. І знову ж таки, мені показують троє людей. Коротше кажучи, я не знаю, як там воно буде, що там насправді сталося, з того, що мені показують карти, що це, на жаль, військовий об'єкт. Військовий об'єкт, скоріше за все, що там було, типу, як ракетне паливо або щось таке, якщо це дійсно ракетне паливо, а там була саме перша в мене карта п'ятірка кубків. Краще закривати вікна і не дихати цим. Це дуже токсично. Це, наскільки це шкідливо для людей, ці викиди, наскільки вони шкідливі для людей. Вісімка мечів, обмеження повинні бути. Повинні ввести обмеження, наскільки це шкідливо для людей. За вітром дихати не можна негативно. Оцей вибух цього виробництва силового, звідти треба відселятись. Тобто, якщо є можливість, виїхати тимчасово. Воно розноситься, дихати цим не можна, і це шкідливо. Ну, на жаль, але пов'язане з виробництво з військовими, і нам показували, що деякі моменти, які будуть терористичні, а нам показували і на тиждень. І взагалі, ну, я не можу все попередити, я не знаю, як все попередити. Коротше кажучи, ну таке.
Мені дуже прикро, що в Україні є такі гниди. Мені дуже прикро. Ну, насправді. Дуже дякую вам за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, незважаючи ні на наших друзів, ні на наших ворогів, ні зовнішніх, ні внутрішніх. Головне тільки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.